Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз про найголовніше і про останні новини будемо дізнаватися у директора коледжа «Сервер» Тетяна Отрадська вже долучилася до роботи в нашій студії. Пані Тетяно, рада вас вітати.
Вітаю.
Давайте будемо говорити з вами про коледжі взагалі і поговоримо окремо про коледж «Сервер», про особливості навчання саме у цьому закладі. Давайте починати взагалі про місце коледжу в системі освіти, місце і роль коледжу.
Сьогодні коледж має велике місце в системі освіти, тому що він поєднує як загальну середню освіту, так і частково вищу освіту. В результаті він дає неповну вищу освіту і дає одразу два документи – атестат про повну загальну освіту і диплом фахового молодшого бакалавра, що є сьогодні неповною вищою освітою.
Угу.
Треба відзначити, що коледжі мають велике значення у тому, що вони надають дітям специфіку їх майбутньої діяльності, що сьогодні не можуть надати загальноосвітні заклади. Також коледжі мають специфіку у тому, що навіть якщо вони проходять загальнонаціональний тест і його не змогли пройти, коледжі дозволяють продовжити навчання і заново на наступному році пройти цей тест. Таким чином, діти дуже спокійно готуються, ідуть до цього, проходять, і якщо щось сталося не так, вони мають додаткові можливості.
Угу.
Також треба відмітити, що коледжі дають документ молодший бакалавр, і це дає можливість дітям вже працювати за обраною спеціальністю. Але якщо порівняти з університетом, це тільки другий курс. На другому курсі університет ніяких документів, ні дипломів не дає, тільки загальну підготовку. І тому діти після другого курсу університету ще не можуть працювати, а після коледжу вже можуть.
Ось з приводу місця коледжу, все ж таки ми бачимо, що зараз вища освіта, вона все ж таки не всі, не всі хочуть її отримувати, не всім це потрібно. А ось якщо саме говорити про коледжі, і дійсно там людина, ну, умовно кажучи, у двадцять трохи більше років виходить вже з В принципі, з дипломом вона може йти або працювати, і потім вступати до університету, тому що багато, знаєте, і серед моїх знайомих, які вступили до університету, обрали свій шлях і виявилося, що то взагалі не той шлях. Ось середня освіта, де можна одразу, наприклад, після вашого коледжу працювати?
Ну, можна працювати за спеціальностями, які ми готуємо дітей.
Угу.
Але треба відзначити, що сучасна освіта, вона е, пошагова. Е, так, після другого курсу коледжу, якщо діти отримають атестат і вони передумали навчатися за цією спеціальністю, вони можуть бути відраховані та поступити на перший курс іншого навчального закладу за іншою спеціальністю.
Ага.
Таким чином, вони мають ті ж самі можливості, що й після закінчення школи, на ті ж самі два роки. Але за ці два роки вони вже вивчають спеціальні дисципліни, вони вже тісно знайомляться з майбутньою спеціальністю, і вони вже розуміють, чи правильно вони обрали цей шлях, чи ні. І це дуже важливо. Якщо вони йдуть до університету, то вони тільки на перших курсах отримують загальну підготовку, навіть ще не достатньо спеціальну підготовку. І тому е, зрозуміти, що це їм потрібно чи ні, вони можуть не одразу, а тільки на старших курсах. А це вони втрачають час.
Угу. Ось ми з вами поговорили і трошки і про перевагу коледжу перед школою, і якщо я вас правильно зрозуміла, до коледжів краще вступати е, після дев'ятого класу, а не після одинадцятого. Так просто можна зекономити час.
Звичайно, дивіться, перший, другий курс в нас діти проходять, якщо це дизайн, наприклад, вони проходять рисунок, живопис, композицію, комп'ютерну графіку, макетування і таке інше. Вони проходять дуже багато дисциплін за ці роки. Якщо діти закінчили одинадцять класів, так, вони ж нічого це не знають. Вони не можуть йти одразу з нашими дітьми на третій курс. Звичайно, вони йдуть тільки на другий курс, де ми з ними заново проходимо усі ці предмети. То вони втрачають один рік навчання для підготовки за цією спеціальністю. Вони не можуть, два роки це замало. А діти, які навчались після дев'ятого класу, вони отримують дуже багато спеціальних знань. І вони тоді економлять роки, звичайно, тобто поступово.
Угу.
Зрозумійте, ви нічого не втрачаєте. Після двох років, якщо це не не ваше, ви можете так, так само, як після школи, йти поступати десь в інше. Мало того, вони можуть переводом переходити в інший коледж на іншу спеціальність, ще й переводом. Це теж дуже корисно.
Пані Тетяно, розкажіть нам про, ми, знаєте, з вами поговорили про середню освіту загалом, а давайте поговоримо про особливості освіти в коледжі, який ви представляєте, це коледж «Сервер». Що там такого особливого, знаєте?
Так. Ну, по-перше, це приватний коледж, тому тут створені особливі умови для навчання дітей. Ну, по-перше, це малокомплектні групи. Діти навчаються вісім-дванадцять дітей у групі.
Боже, я пам'ятаю, як у моєму класі було тридцять чотири дитини. Це...
Так, так. І це дозволяє викладачам диференційовано роботи з кожною дитиною, бачити, що хто робить, з кожним працювати, з кожною дитиною. І це дуже важливо. Це перша особливість, але це не усе. Друга особливість – це додаткові години для практичного навчання. Якщо порівняти з іншими коледжами, я вивчала цю тему, аналізувала, вони завжди дають стандарт, який нам дає Міністерство освіти. Але цей стандарт дає багато теорії, багато різних дисциплін і таке інше, але у цьому стандарті недостатньо годин для практичної підготовки.
Угу.
Тому наш коледж додатково проводить години для професійної, таким чином, саме для спеціальних дисциплін, додаткові години, які діти використовують для практичних навичок. Якщо порівняти, наприклад, з іншими, от, даже навіть університетами, то я можу сказати так, я порівнювала програмування, де, яке воно читається на першому курсі, це у нас третій вже курс, чотири години на тиждень, дві години лекції, дві години практики.
Угу.
В нас ще на першому курсі, тобто до третьому ще далеко, але вони вивчають шість годин на тиждень, і з них всі шість годин і теорія, і практика одночасно йде.
Різниця колосальна, так.
Різниця дуже велика. І таке саме і у дизайні, і у комп'ютерних технологій, і ще й годин більше. Тобто це все за рахунок додаткових оцих годин. Якщо брати тільки стандарт, то ці години ніяк не вміщуються у цей стандарт, тому що треба давати ще й загальну освітню підготовку. Тому це дуже важливо. Третя особливість – це комплексні заняття. От я тільки що казала, що усі шість годин вони вивчають не окремо теорію, не окремо практику, а і теорію, і практику одночасно. Таким чином, маленькі групи у комп'ютерному класі, їм викладач дає трохи теорії, якусь невеличку кусок теми, от одразу вони виконують завдання, вправи різні на комп'ютері під керівництвом цього викладача.
І це дуже е, запам'ятовується, е, розуміють краще, що їм тільки що казав викладач, і запам'ятовують краще. Тому що якщо дві години читати лекцію, вони на кінець цієї лекції вже трохи погано розуміють.
Ну, звичайно, коли ти...
Встають, устають діти.
Угу.
А якщо проходить два дня до практики, вони вже забувають, що їм там читали на цій лекції. Їм треба заново вспоминати, що вони там казали. І це теж забирає час у практичній роботі. Її залишається замало.
Знову потрібно повторювати те, що було на лекції, знову згадувати, так.
Так, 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 так. Тому комплексні заняття – це наша особливість, яку ми проводимо майже для більшості спеціальних дисциплін.
Угу.
І це дуже важливо.
А давайте трохи поговоримо з вами про навчання після коледжу, тому що ми вже з вами трошки поговорили про економію часу, про те, що можна вступити до університетів одразу на третій курс. Розкажіть трошки детальніше, хто може вступити, в які університети, по яким спеціальностям тощо.
В нас багато можливостей для продовження навчання. По-перше, вони можуть продовжити навчання і поки що не працювати. Вони можуть працювати і одночасно продовжити навчання.
Цікаво так.
Вони можуть продовжити навчання в будь-якому університеті нашої країни за спорідненою спеціальністю. Це дуже важливо, споріднена спеціальність. Якщо це комп'ютерні технології, він не може продовжити навчання на економіці або на дизайні.
Це, наприклад, яка? Угу.
Це зовсім інша спеціальність. Там треба поступати заново. А якщо це такі ж самі комп'ютерні технології, діти можуть продовжити навчання за законом, за правилами нашого міністерства на, в будь-якому університеті нашої країни на старших курсах, другому або третьому. Питання встає на якому? На другому чи на третьому?
Так.
Якщо в нас тісний комплекс з інтегрованою програмою, з університетом, в нас таке є, то діти йдуть тільки на третій курс і вивчають тільки нові предмети, нічого не повторюють, нічого не доздають, все йде по плану. Якщо це інший університет, то вони можуть йти або на другий, або на третій курс. Це вже рішення самого університету. Університет може дивитися на їх якість навчання, на які оцінки, якими він закінчив.
Ну, звичайно, так.
Якщо погані, не дуже хороші, на другий курс, якщо хороші, на третій курс. Також це може залежати ще наскільки споріднена, близька спеціальність. Якщо вона дуже близька і різниця дисциплін невелика, то тоді на третій курс. Якщо це споріднена, але не дуже, є багато відмінностей, тоді це може бути і на другий курс. Тобто кожен університет це вирішує по-своєму.
Угу. Пані Тетяно, розкажіть нам, можливо, які спеціальності зараз найчастіше обирає молодь, тому що, знаєте, завжди цікаво, це все ж таки програмування, дизайн, комп'ютерні якісь технології. Ось на прикладі давайте вашого коледжу, де там найбільше, знаєте, найбільші групи чи найбільше людей?
Ну, звичайно, комп'ютерні технології сьогодні дуже популярні. Наш коледж надає дуже популярні спеціальності, це програмування, це ай ті-технології, і тому дуже багато бажаючих іти саме на ці напрями. Але спеціальність дизайн теж набирає обертів, вона стає дуже теж популярною в нашій країні, тому що, тому що багато приватних підприємств, яким треба дизайн, наприклад, вашої студії, кафе, а вони майже усі сьогодні приватні, так, якісь там ресторани, та навіть дитячий будинок, там теж треба дизайн, так?
Навіть може бути. Угу.
Но це тільки одна частина дизайну, наприклад, це тільки інтер, тільки інтерне, інтер'єр. Але дизайн – це більш широка спеціальність, це і банери, це реклама, це веб-сайти, це роз-, ігри комп'ютерні, розробка персонажів, планів і таке інше. Це підприємства, це дизайн тканей, обоїв, там, линолеуму, вазочок, ще чого. Це дизайн дуже широка. Це майстерні різні, там макетні майстерні, вітражні майстерні та інші.
Угу.
Таким чином, ми готуємо дизайн дуже широкого профілю, де діти можуть знайти себе у різних сферах.
А якщо ось наші телеглядачі зараз нас подивилися і хочуть прийти до коледжу «Сервер» і подивитися, які спеціальності їх зацікавлять, тощо, чи є у вас день відкритих дверей, в якому форматі вони проходять?
В нас дуже велика можливість для усіх.
Угу.
По-перше, кожного четверга о сімнадцятій годині, п'ять вечора, в нас день відкритих дверей.
Нічого собі, кожен тиждень.
Кожний четверг я чекаю, жду спеціально усіх, хто прийде. Але можна підключитися і за посиланням, яке є на нашому сайті. У той же самий час і то, таким же чином прослуховувати усі ці е, дні відкритих дверей. Кожного разу, кожного четверга, за винятком канікул та святкових днів.
А багато людей так приходять? Ви особи- особисто приймаєте в кабінеті, так і розповідаєте?
Ос... Ні, у класі або у кабінеті, ну, залежить від кількості людей.
Цікаво.
Якщо багато, то у класі, якщо не багато, в кабінеті.
Цікаво, знаєте, що директорка особисто приймає і відповідає на всі питання, які хвилюють чи батьків, чи хвилюють тих, хто збирається, знаєте, обрати який коледж тощо. І це, ну, дуже незвична практика, і дійсно.
Ну, в нас же особливий підхід до кожного.
Угу. Пані Тетяно, а куди завітати можна до коледжу? Чи треба реєструватися, чи можна просто прийти і як зайти на сайт?
День відкритих дверей кожного четверга за адресою Багрицького, дванадцять Б. Наш сайт дуже легко запам'ятати: сервер крапка одеса крапка юа.
Угу. І, пані Тетяно, я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Тетяна Отрадська, директор коледжа «Сервер», була з нами в ефірі. І я хочу ще раз нагадати нашим телеглядачам, що День відкритих дверей в коледжі «Сервер» проходить кожного четверга о сімнадцятій годині. Обов'язково приходьте, якщо вас це цікавить, і вас зустріне пані Тетяна і відповість на всі питання. Я вам ще раз дякую, що ви нас дивилися. Ще побачимось.